Дорогі земляки, на цьому тижні закінчуються перегони до Верховної Ради. Я надіюсь, що ви зробите правильний вибір. Я дуже дякую вам за сумлінну працю, за гарне відношення. Я хочу сказати, що я йду до кінця. Я не знімаю свою кандидатуру, як ходять на сьогоднішній день чутки, що я нібито знімаю чи віддаю свій голос за кого, чи віддаю, щоб ви голосували за кого, а не за мене. Також, дорогі земляки, хочу сказати, що це дуже важка і тяжка була кампанія, тому що дуже багато бруду, дуже неправдивих чуток, які, на жаль, сьогодні розпространяють наші конкуренти. Але, я думаю, ви зробите правильний вибір і розрахуєте все вірно. Але, на жаль, я не все встиг зробити, тому що на сьогоднішній день дуже багато перепонів від влади. Так, наприклад, ми дали обладнання для водоканалу, але, на жаль, на сьогоднішній день його не запустили. Також розпочали робити дороги, на жаль, не все закінчили. Но я вам обіцяю, що все, що ми почали, ми закінчимо чи в цьому місяці, чи в наступному. Все, що ми взяли, ми обов'язково виконаємо. Ще хотів вам сказати, Господь допоміг, і та людина, яка випустила чоловіка, який торгував дуже важким наркотиком, сьогодні був арештований за хабаря. Справедливість восторжествувала. Тому я вас закликаю 28 числа зробити правильний вибір. Голосуйте за самостійного кандидата, а не за представника партії. Тому що самостійний кандидат буде відстоювати ваші інтереси, а не інтереси партії. Хай вам щастить. До зустрічі.